Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про програму «Rebuild. Відновлення заради майбутнього». Обговоримо, хто може долучитися до цієї програми, як саме програма допомагає підприємцям та як сприяє економічному відновленню області. Відповідь на ці та інші запитання наступні 15 хвилин нашого етеру нам дасть наш гість, це керівник Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Кривому Розі Руслан Шамрін. Пане Руслан, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з контексту та мети запуску цієї програми.
Мета дуже проста. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день малий та середній бізнес в Україні є рушійною силою економіки. Саме підприємці, да, на сьогоднішній день вони створюють нові робочі місця, вони забезпечують громади локально товарами та послугами, але розуміємо, що 3 роки триває повномасштабна війна в Україні, і розуміємо, що дуже багато підприємців на сьогоднішній день понесли втрати. Це і втрачені команди, у багатьох зруйнований бізнес і, відповідно, втрата клієнтів. І на сьогоднішній день малому і середньому бізнесу дуже важко, і вони потребують комплексної допомоги на сьогоднішній день. І саме програма «Rebuild. Відновлення заради майбутнього», вона для підприємців Дніпропетровщини, для малого і середнього бізнесу і для тих, хто мріє, найголовніше про бізнес. Не має бізнес, але мріє про бізнес. Допомогти комплексно відновити або запустити свій бізнес.
Яким буде формат навчання у цій програмі?
Формат навчання, по-перше, почнемо з того, що навчання буде тривати 2 місяці, це 4 модулі навчальної програми. Формат буде гібридний. Це перший раз ми запускаємо такий формат для нашого центру. Це спричинено безпековою ситуацією, спричинено тим, що в цій програмі будуть брати участь вся Дніпропетровська область, тому будуть як навчання офлайн в центрі «Дія бізнесу» у Кривому Розі, так і навчання онлайн. Тобто це і лекторські, і менторські зустрічі, які будуть проходити в онлайн форматі. Кожен учасник може переглянути відео і в запису, і в прямому ефірі, і, відповідно, задати ті питання менторам, практикам, топ-спікерам, які хвилюють саме його для ведення і розвитку свого бізнесу.
А чи буде після закінчення навчання ця підтримка і менторство від наставників?
Так, разом з партнерами ми розробили графік індивідуальних менторських програм для кожного учасника.
Я хочу наголосити на тому, що перший раз у нас така кількість учасників – це 120 учасників, які будуть змагатися в різних категоріях. Перша категорія – це початківці, які не мали бізнесу ніколи, але мріють про власну справу. А друга категорія – це досвідчені підприємці, які вже ведуть бізнес в Україні, в Дніпропетровській області, але хочуть масштабуватися або трансформувати свій бізнес, розвивати свій власний бізнес. Відповідно, менторський супровід прорахований таким чином, що для кожної категорії свій пул менторів, які мають свої певні компетенції і, відповідно, зможуть забезпечити підтримкою учасників нашої програми.
А як можна долучитися до цієї програми? Що потрібно для того, щоб подати там заявку, наприклад?
Долучитися до програми правилами прописано, що 60% від всіх учасників – це жінки. Це по-перше. По-друге, більш детально знайомитися з правилами, з тим, хто може прийняти участь в цій програмі, ви можете на офіційному сайті, це Rebuild, відновлення заради майбутнього. Також на сайті центру «Дія.Бізнес» є посилання на реєстраційну форму. Після заповнення реєстраційної форми учасники пишуть мотиваційного листа, де пояснюють, чому саме вони повинні стати учасниками цієї програми. Це для початківців. А для досвідчених підприємців є тест з цифрової зрілості бізнесу, який обов'язково потрібно пройти і долучити посилання на цей тест до реєстраційної форми. Я раджу всім підприємцям, хто веде бізнес в Україні, пройти цей тест, щоб зрозуміти конкурентні переваги саме в цифровому розвитку свого бізнесу.
А які очікування результатів від цієї програми?
Ви знаєте, результати всі очікують, звичайно, фінансові, фінансову підтримку, грантову підтримку, але я хочу сказати, що вона насправді дуже колосальна в цьому проєкті. Це 116 тисяч євро. Буде 20 переможців, які отримають по 18, з яких отримають по 5 тисяч євро для розвитку власної справи, і 2 переможці з кожної категорії мають змогу змагатися за фінальну винагороду 18 тисяч євро. Відповідно, чому я кажу комплексно, тому що учасники отримують безцінні знання від топ-спікерів, менторську підтримку, а також психологічну підтримку, яка також запланована на цьому проєкті.
Пане Руслан, на вашу думку, як програма сприяє економічному відновленню області?
Ну, давайте почнемо з того, що будь-яка криза – це можливості, а на сьогоднішній день можливості від партнерів, від донорів, які є в Україні, вони надзвичайні, колосальні, да, ці можливості, і втрачати цю можливість бізнесу, ну, просто не варто.
Не варто, мені здається.
Тому потрібно приймати участь, і я завжди всім учасникам програми говорю, що ті знання, які ви отримаєте під час проходження проєкту цієї освітньо-грантової програми, вони є безцінними, тому що топ-спікери України, вони приймають участь, ми працюємо за принципом win-to-win, великий бізнес допомагає розвиватися малому та середньому. Тому консультація від таких менторів і спікерів – це безцінно на сьогоднішній день.
Супер. І підсумовуючи нашу розмову, я пропоную ще раз нагадати, так, для того, щоб, можливо, в наших телеглядачів відклалися в пам'яті, для кого все ж таки ця програма.
Так, по-перше, як я вже казав, 60% від всіх учасників – це жінки, тому що ми розуміємо, що надати можливості для розвитку жіночого бізнесу надзвичайно надважливо на сьогоднішній день. Також в програмі особливу увагу ми будемо приділяти учасникам – це ветеранський бізнес, це ветерани, і люди з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи. Але наголошую також на тому, що в програмі можуть взяти будь-хто, хто мріє розвивати бізнес в Україні.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Руслане, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми з вами так більш детально поговорили про цю програму. Щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про комплексну програму підтримки підприємництва Дніпропетровщини «Rebuild. Відновлення заради майбутнього». В гостях у нас був керівник Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» Кривого Рогу Руслан Шамрін. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.